Що, друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Вчора закінчила з пирожків, сьогодні починаю. Вчора спекла, я ж показала, тісто не різала, ой, не розкачувала це слойоно дрождєве і так зліпилось, такі пиріжечки вийшли. Ті, що я зробила з шоколадними конфетами, бачите, вийшов просто круасан. Вже один з'їла, смакота, слухайте, от реально круасан. Трошечки повитікали, а цей ось у мене вийшов такий ціленький, ось, там видно. Ну, не ціленький, ну хоч цукерка не витекла. Прийде племінниця з Полінкою, це буде Полінка їсти такий круасан. Так, а ну зараз підемо на двір. На сонці вже пече страшне. Вчора у нас було свято Свята Трійця. Я так почитала трошечки про це свято ще. І цікаво те, що у нас, наприклад, розстеляють на підлогу це горіш, з горіхів виламують гілочки і ще чіпляють на ворота. Ну, ми в цьому році чомусь не вчепили. Отак от на ворота зверху ставляться гілки з горіха, три штуки. Одна, друга і третя. Ну, ми не чіпляли. На підлогу покидала м'яту, я казала, і, що, і полин. А читала, цікаво, що в Україні е, стелять саме беріз, берізку, ламають гілочки з, з берези і, і саме з берези кладуть, ну, гілочки, ну і всякі-всякі там ще трави такі духмяні. І ці потім треба зберігати, ці гілочки. Ми, наприклад, там три дні це все полежить, і потім ми це все викидуємо. Просто цікаво знати, у кого як оці звичаї, у кого, у кого які вони, просто цікаво. От у нас, наприклад, горіх, про берізку я це в перший раз прочитала, про березу. А от у нас горіх завжди, горіх – це саме головне. Ну і потім полин, шавлі різні, м'ята, таке. Е, ну, написано, що працювати важку роботу, написано, що важку роботу робити не можна, бо вчора ми ще й бур'яни рвали свиням. Ну, це таке, що свині не святкують. Їм до лампочки яке свято, вони їсти хочуть кожен день. Ну, збирається родина. Вчора наші діти були на роботі, племінниця, сьогодні сказали, прийдуть в обід. А, ну, прийшла сусідка, прийшла сестра чоловіка, так пообідали та й все. Коротше, таке.
Тут наші троянди. Сьогодні пройшла вже п'ять оприскувачів, виляла. Все у тлі, просто все, просто якийсь жах. Яблуні, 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 я не пам'ятаю, що була тля. Ну там персики, сливи таке, да, груша, троянди, воно хворіє. Гібіскуси деревовидні, всі у тлі просто чорні. Вже проходила, дивлюся, все, вся тля б не пропала. Ось наш мілок, до речі. Племінниця сказала, принесе, і дівчинка ще лишилася, принесе ще дівчинку, потім її стерилізуємо, вже як підросте, а поки хай граються вдвох, бо йому, по-перше, скучно, він лізе весь час під ноги мені, я йду, він під ноги лізе, він вже тут такий, вже все обжився, вже тут хазяїн все, вже всюди ходить. Тож буду, будуть вдвох з дівчинкою, не знаю, ще як дівчинку будемо звати. Троянди цвітуть, пахне, пече вже страшне, вже й не хочеться ходити. У нас сьогодні, слава Богу, прийшов робітник, трошки там рве ще бур'яни, ще трошечки закінчить і все, і покормлю його та й буде йти додому, бо пече страшне. Все поливається, всю ніч поливалося, вночі туманки ставимо, газони заливаємо, зараз вон там жабки поливають. Земля суха, жах. Дощі такі йшли, дощі ніякі. Сухо. От ми були в Одесі, в Одесі йшов дощ, а у нас тут не було. Тому так. Позацвітало багато німфей. Он цю троянду теж обійшла, пройшла, і вже е, оприскувач розрядився, акумулятор поставила, заряджається. Гляньте, скільки багато, обліплено просто. Я ж кажу, дерева. Я не пам'ятаю такого, щоб навіть яблуні були. Яблуні декоративні, до речі, і фруктові, всі. Просто якийсь жах. Фух, пече страшне вже. Ну, трошечки наче передають ось пониження. До двадцяти п'яти в день буде. Верніше, двадцять п'ять двадцять шість буде, вночі там п'ятнадцять шістнадцять уже трошечки буде прохолодніше. Зацвів ось анемопсис, болотна рослина. Я тоді була забула, показала. Ну, а зараз вже, бачите, він цвіте. Такі білі квіточки. Цікаво, що спочатку не білі, потім, коли починає відцвітатися, стає рожевий. Фу, тут зебрі не сильно спішу е, виполювати все, тому що дуже сухо. Дуже сухо, сонце пече, якщо повиполюю, земля буде суха, воно просто все пов'яне моментально. Тому так, прополола, поливаю, прополола, поливаю. Навіть гранат, ну, в тому році трошечки тлі було, в цьому році взагалі у тлі. Оприскувала гранат, я ж кажу, пройшла п'ять оприскувачів, ще не все оприскала, ну, треба зарядиться акумулятор, потім вже ввечері пройду. Це скільки в нас тут німфей.
Розпустився вже куничник Карл Фоестер. Це холодноквітучі злакові, які розпускаються в одні з перших. Дуже вже гарно цвіте такий. Коли цвіте, то він рожевий. Іриси спурія вже відцвітаються, там хто замовляв, ще трошечки, десь пару тижнів і буду висилати, в кого іриси спурія замовлені. А, ця яблуня, наче без тлі, а, слива хесея, ну, ця та шалича, ну, тільки з гарним листям, теж оприскувала, тому що я ж кажу, обліплено, просто все обліплено. Сусідка там пляшки повикидала, бачу. Це вони нам перекидують. Фух. Жах якийсь просто. Бук триколор вже почав підгорати, все, спека пішла, і от він тут у нас і в тіні, я його так спеціально посадила, спеціально тут у нас ліщина велика, бачите, закриває. І от наче от сюди б не таке сонце, і поруч ось спеціально ставок посадила біля ставка його, щоб було більше вологи, все одно горить. Вже почав горіти. Ще не так сильно видно, але вже горить. Страшне, страшне. Зараз ще покажу юку сизу, як вона гарно зацвіла. Цей газон вже поливали, це по ночам. Бачите, один день пролежала оця шланга, не прибрали, один день лежала, і оце трава вигоріла. Стежка ця, бачите, світла, оце від шланги. Згоріло так. Йдемо до юки. Яка вона гарна. Восени відцвітеться і восени ні, восени, мабуть, ні. На весну прийдеться її ділити. Вже тут стригти скільки треба всього. Чоловік он прийшов, всі доріжки знову повикашував. Ну, скажу, що тут он бур'ян, поки не спішу виполювати, бо поки ну, не дійшла черга поливати. От перед поливом тут он повиполював, тепер кожен день, ну майже кожен день треба поливати. Земля сохне просто моментально. Ще не придумали, куди ці пляшки викидати пусті. Все поливається, все поливається. Страшне.
Чубушник. Ну, Бережнюків купувала як махровий, але він виявився звичайний. Ну, не знаю, так вже лишу його, мабуть, все-таки він вже величенький підріс. Тож так, пахне зате. Вон, гляньте, злаки аж почали крутитися. Така суха земля. Ох, не знаю, коли сюди дійде черга поливу. Зацвіла ехінацея. До речі, питали про полин, про сіянці молоді. Є сіянці, я спробую їх відсадити в горщик. Хто питав, не пам'ятаю, писали, питали. Є молоденькі сіянці, ну не тут, в другому місці є. І відсаджу в горщик і побачу. Якщо він прийметься, то я скажу потім. Друзі, капець, на сонці просто неможливо. По саду треба гуляти зранку, бо тако вже зараз уже пів на дванадцяту пече страшне. Ось тут обробила, сьогодні теж прийшла. Гляньте, що робиться, листя просто обліплені в тлі. Ну, прискала, побачу. Потім через тиждень, думаю, ще раз прийду, хоча вже обробляла, все ходила. Юка, юка в тому році відцвілася, ну потім буду прибирати її, бачите, пістряволисна. Буду прибирати її звідси з газону. Не знаю коли, але буду прибирати все одно. Ну, вона так не боїться пересадки, все-таки вона. Фух, отут під горіхом як добре. Це на сонце не хочу йти, страшне пече як. Ні, гуляти треба тільки зранку, бо це... Так, ну ще покажу, ось перлівка вічата цвіте. Бачите, це перлівка вічата. Ось вона така. Так, це у нас е, ситник. Ситник один. І ситник ось такий ще є. І ситник ще один є. Там у воді. Росте в горщиках.
І перлівка ще є пурпуре, а так я її не підв'язала. Вона вже відцвітається. Ось бачите, яка вона гарна. На осінь буде трошки кілька кущиків. Ну, зразу кажу, що дає самосів. Якщо не хочете, щоб дала самосів, то обрізайте суцвіття. Тільки вони стають такі ось коричневі, то треба обрізати. Це вже буде сіятись. Поки ось така гарна, то можна ще тримати. Вон тут і ситник, і ковила поруч. Це ковила сама тут насілася, взійшла. А тут у нас царство німфей. Позацвітало багато сортів, ну це треба ходити по сортам і показувати. Ну, це залазити в воду треба, це залізти треба в воду. Фух. І ходити. О-о-о-о. Вон та яскрава, це зацвітає ванвіза. Жовту цю не пам'ятаю, це з нових сортів. Ще не пам'ятаю. Всі старі пам'ятаю, а нові ні. Треба ще вивчати нові. Це ось Blushing Bright цвіте, така вона е, пишна. Ось одна і он там друга Blushing Bright. Вона така м- рожево-кремова, гарна і вважається піоновидна, тому що така от набита-набита квітка. Хочу показати, ще ось одна ванвіза зацвіла. Яка вона гарна. Бачите, вона ванвіза буває така рожева і з жовтими вкрапленнями, а буває півжовтої і піврожевої. От коли зацвіте, обов'язково покажу. В тому році показувала, бо було. Ну тут царство німфеї і жаб. Бо жаб тут у нас сто-п'ятсот тисяч. <laughs> Дуже багато. Фух. Так, це у нас, господи. Вилетіло з голови і все. Все, мозгів нема. Розплавились.
Це у нас житняк. Житняк у нас, принесла його це з дикої природи. Ну, скажу, росте один кущик, посадила, такий є, не сіється нічого. Так, а там ще у нас є Тимофіївка, забула, покажу. Мені Оля її подари-, подарувала кущик. Ой, щоб не нирнути ще. Ой, господи! Фу, аж злякалася. Тимофіївка, бачите, яка вона зараз, оцей пилок на неї, це вона цвіте, така цікава. Взагалі вона, як бачите, спочатку зелені такі ось, потім зацвітають отакі в пилочку всі. Це в мене один кущик такий Тимофіївки. Поки один-один єдиний. Слухайте, ж телефон нагрівся в руках гарячий, ні. Треба йти в тінь, бо це страшне. Кажу, гуляти треба тільки-тільки зранку тепер все. Це у нас е, сніжно-ягодник пістряволисний. Ну, на осінь вже буде, вже все повипродовувала, які були ну, в горщиках саджанці. Поки немає. Так, а тут у нас що з горіхом, з цим чекалкіним? Слухайте, горішків немає, все, наче було кілька штук, все, нема жодного. М-м. От наче були, зав'язалися хоч кілька штук, там, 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 все, жодного нема, все пропадало. Жодного нема, все, всі повисихали. Отак. А я думала, будуть свої горішки, можна буде щось посіяти. Нема. Не буде. Фу. Тут у нас болотна рослина, це комиш австралійський варієгата. Я вже його скільки років посадила в горщики, він вже так розрісся, все, нема коли його попересаджувати. Не знаю, можливо, цього літа буде час. Взагалі, я не знаю щось з цим часом, що робити, взагалі нічого не встигаю. Посилку, що отримала, скажу, що я так думаю, що благополучно майже все здохне тут. Торф ще вологий, але рослини вже просто повисихали. Не знаю, замочила тут їх, щоб вони, можливо, відійдуть щось. Ввечері постараюсь їх посадити, накрити пляшками і саджати десь треба тільки тут в тіні. В тіні посадити і полити. Десь тут треба саджати. Боже, яке все сухе, господи, просто страх.
Покажу, у мене який деревій теракотовий є, вже зацвів, який гарний. Дивіться, який гарний. Ну, теж високий, ось він високий, десь біля метру. Не низенький. Треба буде його підв'язати, бо тут розляжеться геть. Так. Ага, ще я хотіла показати еріантус, той, що ми ділили ще восени. Він такий сухий стояв, сухий, сухий, але пішов, пішов рости. Ну, господи, там сонце, вже не хочу туди йти. Ой. До речі, розпустився пенісетум Карлі Роуз. Ну, друзі, лишилося, бачите, оце, що в мене лишилося, це нещастя. Оце якщо наросте на осінь кущі, щось буде. Якщо ні, то через рік буде, тому що, ну, я собі залишала взагалі такі гілочки, гілочки, таке малесеньке лишала. Ну, все поприймалося, тільки бачу, один кущик не прижився, і тут один, два, два кущики. Я ж кажу, таке собі нещастя лишала, що взагалі. Але все-таки живий. Да, треба це зранку. О, це вчора чоловік казав так, що перекладав шланги, казав, що щось тут десь полов. Ага, виполов отут оце. Я ж думала, тепер треба тачку взяти, свиням завести. Оце тут, тут у нас гіацинти росли весною. Зараз ось. Я лишила спеціально тут, <clears throat> по-перше, трошки тіні, чекала, поки трошки наросте свиням. Фу, трандець. Ось тут, тут еріантус у нас цілий ряд. Весь прийнявся, зійшов весь, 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 весь. Десь отам були сухі на початку, ще показувала, недавно робила відео, показувала. І все, всі повідбивали. На осінь є саджанець павловнії, один буде, можливо, комусь треба буде. Ну, скажу, що біля хати його саджати не можна. У кого маленька територія, то краще його не саджати, вірніше її. А якщо десь хтось хоче, можливо, пустир якийсь є, отаке, то викопаю, буде на осінь вже такий гарненький, від кореня пішов. Тому що, по-перше, від кореня відбиває, і дуже велика потужна коренева у павловнії. Ну і, по-друге, вона дуже-дуже швидко росте, дуже-дуже величезне дерево. Ще не цві... не цвіла вона, можливо, на слідуючий рік зацвіте. Це така краса, коли цвіте. Ну, у нас тут такий кусок землі, що не страшно, якщо воно буде відбивати. Будемо зрізати та й все. Рожевий еремурус. Ну, на продаж нема, друзі, немає. Це лишилось чотири штуки всього.
Ой, дивлюся, це оця лілія, господи, як вона зветься. Забула малесенька. Ну, треба буде її пересаджувати. Вон ще одна. Вон яка зацвіла гарна. Боже, телефон аж глючить на сонці все. Фух. Да, треба гуляти зранку. Ну, зранку можна гуляти, лілії б не покажу зранку, побачимо. Ну, завтра в мене посилки зранку пакувати, відправляти, не знаю. Треба поїхати отримати свою посилку. Бо вислали на друге відділення, я навіть не знаю, де воно в нас знаходиться, тому що вантажне було перше, нас його розбомбили це недавно. Немає першого відділення вантажного зовсім. Бо кілька прильотів зразу було на одне вантажне відділення. Придурки. Стратегічний об'єкт розбомбили. Нову пошту. <clears throat> Так що завтра ще треба пошукати почту, де знаходиться, отримати свою посилку. Так. Ну все, поки, друзі, не вийде великої прогулянки, тому що спекотно страшне. І ще треба приготувати хоч трошки рослинок до обіду. Прийде племінниця з Полінкою. Берізки вже показувала. Друзі, бумажні, о, називається, да, бума, бумажні, здається, бумажна. Коротше, ніяка вона не біла, хоча писали, що сам, сама біла кора. Он берізки з лісу, самі-самі звичайні, гляньте, які стовбури білі. А ці, ця щось тільки збирається біліти, ця щось така на полуздохі, а ця здохла, але відбила знизу. Я вже думала тут прибрати і цю, думаю, ну вже пропала, приберу і цю приберу, бо колись тут думала, хоч чотири берізки посадила, отак от думала, тут поставлю, колись куплю кокон. По-перше, тут у нас вийшла доріжка на новий город тут. Ну і кокон ще ніяк я не зберусь купити, дуже дорого якось так. Поки жаба мене давить такі гроші платити за той кокон. Поки нема. Так, ну все, треба ще піти шланги поперекладати. Фу, відкласти рослини, що в горщиках, їх пролити один раз, бо геть сухі, а ті, що рослини залишаться, треба ще пролити по два-три рази, тому що сохне все. Кажу, ну сохне страшне, просто, просто страх якийсь. Територія велика, все заливати треба. Так, все, друзі, такі от дібрі у нас. <clears throat> Вчора трошечки відпочили, собі таки зробили відпочинок.
А сьогодні зранку працюємо. Чоловік на роботі. Я поки всіх знову накормила, поки трави нарвала, <clears throat> поки з тими кашами розібралася, все повигрібала, нове поставила. Треба ще й зварити якийсь суп на завтра, бо чоловік не може без жидкого. Весь час йому треба якийсь суп, борщик. Я пішла шовковиці наїлася та й сита. Він так не може. Так, ну все. Пішла я далі працювати. Які будуть питання, пишіть, друзі. <clears throat> Я всім у вайбері повідповідаю. Але вже тільки ввечері. Хоча зараз десь в годин десять тільки в хату заходиш ввечері. Поки ті шланги ще порозставляєш, поки все зробиш, поки всіх закриєш, накормиш, вже геть ніч. Все, бажаю всім гарного дня. По можливості спокійного, хоча сирени вже гуділи зранку.